Вітаю! Невеличкий тест. Хочу зрівняти твердість різців. Чим відрізняється чорні від білого. Інь та янь. <laughs> Так, такий ось прилад є. Тут виставив сталь, ХРЦ. Ну, наскільки вірно, невірно. Він не калібрований. Ну, не в тому річ, не, якби точну цифру не треба знати, а порівняти, який твердіший, який м'якший різець. Для прикладу взяв КМДшку, тобто гартована сталь. Можна по ГОСТам подивитись, якої вони твердості. Ну, яку показує цей прилад в районі 55. Тобто, десь як на що можна розраховувати. Так, беремо тепер чорний. Легенько його підтискуємо. Він був фіксований. Так. Так, зараз. О, пішло. Покази. Так, 40, 36, 39, 39, 37. Так, 38, 39. Ну, середня показує 39, 40. Беремо десь 39 середня. Арифметично. Так, тепер біленький, такий самий відрізний різець. Легенька фіксація. Так, і так. 47, 47,4, 46, 46 і 6. Тобто є різниця в декілька одиниць по Роквеллу. Ці твердіші за чорні. Яка різниця? То і виконання також гарніше.
Так, також зараз ще візьмемо і розточні, також є розточні. Трошки уже форма товщина менша. Ну, зрівняємо покази. Так, майже 37, 37,8, 38, 38,5, 37,5, в середньому десь 38. Так, розточний білий. Так, почнемо. Так, 41, 40, 44, 41,7, 44, 44. Ну, тут на краю менше показує, тому що тут звисає, треба лише де впирається. Ну, приблизно 42, десь так. Тобто видно, на декілька одиниць твердість більша. І ще один. Так. Ще я хочу один спробувати. Це антивібраційний із швидкорізу зроблене тіло. Чи справді воно то працює? Що він себе являє? Так, дивимося. О, пам'ятаєте КМДшку? Ну, от десь так само, як і КМДшка показує. Тобто, наголошую, це, можливо, неправильна цифра. Він може твердість, ну, не калібрований, але КМДшка прирівнюється до твердості цього різця антивібраційного. Тобто гартований має твердість, як і КМДшка. Її твердість можна по ГОСТу подивитися.